Друзі, вітаю! Розпочнемо цей прямий етер з аналітики у американському виданню «Зовнішня політика», яке нещодавно опублікувало статтю, ще й таку оптимістичну для України, під таким гучним заголовком про вузький шлях України до перемоги без Трампа. Як Київ та Європа можуть самостійно перемогти Росію. Незважаючи на такі гучні заголовки, я процитую буквально 2-3 речення. Перспективи України на полі бою явно потьмяніли, коли адміністрація Трампа прийшла до влади. Шлях України до безпечного суверенного майбутнього став набагато вужчим, настільки, що багатьох європейських спостерігачів охопив похмурий песимізм. Але надмірний похмурий настрій недоречний і контрпродуктивний. Загалом американські аналітики, вони оптимістично дивляться на російсько-українську війну і прямо заявляють про те, що Україна має шанси, реальні шанси зупинити країну-агресора. І вони звертають увагу в першу чергу на можливості України, на можливості нашого військово-промислового комплексу, а також вони акцентують увагу на тому, що за плечами України стоїть Європа і насамперед Німеччина. Також вони додають, що Трамп нікуди не дінеться, що Сполучені Штати Америки будуть продовжувати надавати Україні доступ до розвідувальних даних, що для нас дуже важливо. Крім того, Україна зможе купувати американську зброю, також, можливо, такі невеликі потоки допомоги, ще всі старі пакети від Байдена, можливо, ще є певні такі варіанти щодо нашої угоди про корисні копалини. І загалом вони також підкреслюють, що Трамп буде Україні давати і ракети до систем ППО, і буде продавати системи ППО. І, до речі, сьогодні є заява від Держдепу, де запевнили, що США підтримують надання Україні систем ППО. Але загалом щодо Європи і щодо підтримки України, то, звісно, в першу чергу це Німеччина. І ми пам'ятаємо візит президента України в Німеччину 28 травня, ми пам'ятаємо заяви нового канцлера Німеччини Мерца, ми пам'ятаємо те, що Німеччина нещодавно виділила 5 мільярдів євро, як для нашого ВПК, певна частина цієї суми, так і для німецького ВПК. Крім того, Німеччина виділяє великі суми, там мова йде 150 мільярдів євро і більше, на посилення своєї обороноздатності. І частина, звісно, цих ресурсів, вона може піти на допомогу Україні. І загалом зараз Європейський Союз, він посилює свою обороноздатність. І Європа зацікавлена в тому, щоб Україна не програла, Європа зацікавлена в тому, щоб країна-агресор була зупинена. І щодо, наприклад, ситуації на полі бою, щодо допомоги Україні, сьогодні з'явилась така гучна новина, що Норвегія передає Україні вдвічі більше літаків F-16, ніж обіцяла офіційно. Раніше були офіційні повідомлення від норвезького уряду, що Україна отримає 6 літаків F-16. А вже є повідомлення про те, що згідно офіційних документів від норвезького уряду Україна отримає не 6, а 14 літаків F-16.
Раніше були обіцянки, що Україна отримає 6 літаків до кінця цього року. Тепер питання, коли отримує, терміни не окреслені, але ми бачимо, що країни Північної Європи насамперед, вони максимально допомагають Україні. І те, наприклад, що стосується літаків, є добрі новини. Наші військові останніми днями прямо пишуть, і сьогодні також я читав повідомлення, що наша авіація активізувалася щодо насамперед бомбових ударів по позиціях окупантів. Я покажу таке свіженьке, коротеньке відео, декілька секунд, щоб ви побачили. Ось ми бачимо будинок двоповерховий, в ньому розміщені окупанти, також засоби РЕБ. І ось що відбулося, коли Збройні сили України, наші повітряні сили нанесли бомбовий удар. Ми бачимо три чітких влучання, будинок знищений, звісно, у окупантів втрати великі. І, наприклад, такі бомби ми використовуємо як американського виробництва, так і французького виробництва «Хаммери». І Франція нарощує їх виробництво. На жаль, щодо наших керованих авіабомб є ще певні питання. Хоча ще в минулому році були повідомлення, що Україна ось-ось 2-3 місяці і вона завершить виробництво, розробку і випробування своїх керованих бомб, але поки щось нічого не чутно. Проте щодо сучасних, наприклад, французьких авіабомб або американських, то вони досить точно влучають в ціль, дуже висока точність, і Україна очікує на те, що буде більше отримувати таких боєприпасів. Також що потрібно сказати щодо наших козирів, щодо нашого військово-промислового комплексу. Президент України Зеленський прямо заявляв, що Україні потрібно 30 мільярдів доларів на те, щоб Україна могла сама себе забезпечити зброєю. Президент України Зеленський не говорив прямо, куди і скільки коштів, на які програми, але, звісно, одним з таких ключових є наш ракетний щит. І щодо нашої ракетної програми, нашого ракетного щита, останніми днями, на останні декілька днів, майже щоденно лунають заяви експертів. Наприклад, за попередню добу є заяви від експертів, наприклад, сьогоднішні, що Україна завершує розробку ракет. Експерт назвав, коли чекати перших ударів, що розробку українських ракет можуть прискорити завдяки передачі технологій обладнання з боку Німеччини. Також є заяви, що Україна доопрацьовує ракетну програму і що ракетна програма має спрацювати позитивно і зупинити темпи наступу російських окупаційних військ. Загалом, якщо підвести такий підсумок, то експерти прогнозують, що вже в липні, максимум в серпні, Україна почне масово бити ракетами. І, звісно, в першу чергу по скупченню російсько-окупаційних військ, по важливих військових об'єктах, щоб окупанти таким чином стримувати їх наступ, збивати його темп і корозією роз'їдати російську окупаційну армію.
Щодо підтримки Європи, звісно, це і санкції. І сьогодні, зважаючи на вчорашнє оголошення 18-го пакету санкцій, це поки ще не затверджений пакет, поки пропозиції Європейської комісії вустами Урсули фон дер Ляєн. Сьогодні російські пропагандисти гучно верещать, вони пишуть про те, що нові санкції ЄС можуть бути реальним викликом для Російської Федерації. І дуже вони бідкаються через те, що Європейська комісія пропонує знизити цінову стелю на нафту російську до 45 доларів за барель. Ось ще одна стаття про цінову стелю для російської нафти, що буде з Росією, російські аналітики ламають голову над тим. Крім того, Європейський Союз хоче заборонити повністю імпорт російської сировини, щоб виробляти в Європі, щоб не можна було в Європі виробляти саме дизельне пальне з російської нафти. Тому загалом щодо Європейського Союзу і щодо санкцій, в цілому Європа при великому бажанні, при політичній волі, вона може дуже сильно прискорити події, навіть без Сполучених Штатів Америки. На Трампа сподівань щодо санкцій немає, я про Трампа скажу дещо згодом у цьому випуску, але я додам, що на тлі цих новин про 18-й пакет санкцій лунає заява від Набіулліної, голови Російського Центробанку, яка сьогодні попередила росіян, що видатки на так зване СВО – це лише початок, що попереду на Росії ще 10 років економії, що все лише починається. Стосовно того, чи такі країни, як Угорщина чи Словаччина, можуть заблокувати ці санкції, то певна така ймовірність є. Сьогодні пролунав ультиматум вустами Фіцо. Він почав погрожувати, що Словаччина заблокує новий пакет санкцій. Він заявив про те, що Словаччина це піде, якщо Європейська комісія не надасть рішення, як Словаччина може впоратися з наслідками відмови від російських енергоносіїв. Ось такі погрози лунають від Фіцо. І нещодавно словацький парламент прийняв таке рішення, навіть не рішення, а таку резолюцію, таку пораду для словацького уряду, що він може заблокувати санкції Європейського Союзу, якщо на те будуть певні підстави щодо економічної безпеки Словаччини. І зараз Фіцо заявляє, що це не я, не я, це ж парламентарі, це воля словацького народу. Але Європейські комісії сьогодні спокійно відреагували на погрози Фіцо заблокувати цей 18-й пакет санкцій і заявили, що всі попередні 17 пакетів санкцій, всі були проголосовані, одноголосно прийняті всіма 27 країнами Європейського Союзу, і цього разу також так само буде. І ми пам'ятаємо заяву канцлера Німеччини Мерца, що Німеччина буде карати ті країни, політика яких буде йти в розріз з загальноєвропейською політикою.
Стосовно Трампа потрібно сказати. Щодо таких повідомлень від американських експертів про те, що Трамп нікуди не дінеться, я скажу свою думку, що навряд чи Трамп, вважаючи себе так званим директором світу, шерифом світу, що він може відмовитися від того, щоб брати участь у перемовинах. Навпаки, він хоче, щоб його всі вважали таким незамінним, що лише начебто він може якось домовитися з Кремлем та інше. Тому дуже сумнівно, зважаючи навіть на заяви від самого Трампа, з адміністрації Білого дому, від Держдепу США, що США нібито вийдуть з цих перемовин. Не вийдуть. І щодо цього є заява від президента Фінляндії, до речі, сьогоднішня. Він дав інтерв'ю японським ЗМІ і сказав так, що він часто розмовляє з президентом США Трампом по телефону, і що він не бачив жодних ознак, що Трамп виходить з перемовин. Стубб сказав, що Трамп хоче мирної угоди та намагається переконати Путіна працювати над її досягненням. Звісно, Стубб закликає ввести жорсткі санкції, але у Стубба такі добрі особисті відносини з Трампом. В березні цього року він до нього прилітав у Сполучені Штати Америки і разом грали гольф, 7 годин вели перемовини. Стубб повідомляє, що навіть телефоном часто розмовляють. Тому на Трампа є тиск, є і всередині адміністрації, насамперед від держсекретаря США Рубіо, також є тиск з боку законодавців і сенаторів, і конгресменів. Щодо сенаторів, то ключова позиція – це у Грема. І ми пам'ятаємо заяву від спікера Нижньої палати представників, від Майка Джонсона, який також сказав, що він підтримує введення жорстких санкцій проти Російської Федерації. Тому, коли лунають заяви такі від деяких експертів, політичних оглядачів, що потрібно не озиратися на Сполучені Штати Америки, що потрібно щось вирішувати, а чому потрібно? Потрібно далі тиснути. Ну, а як так, зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки є гарантом безпеки України згідно Будапештського меморандуму? Потрібно продовжувати тиснути. Незважаючи на те, що б там не заявляв Трамп, що б він там не розповідав про Путіна, і, до речі, сьогодні є заява від міністра оборони США Гегсета, і російські пропагандисти їх активно цитують. Сьогодні він заявив, що Трамп налаштований на мир в Україні. Також він відкинув тезу, що Сполученим Штатам Америки потрібно використовувати всі інструменти для тиску на Російську Федерацію. Гегсет говорить про те, це він виступав, наскільки я зрозумів, перед законодавцями, виступав в Конгресі, в Сенаті виступав, вірніше, в Верхній палаті представників. І Гегсет сказав так, що Трамп домовиться, що у Трампа, як раніше Трамп говорив, дуже добрі відносини з Путіним, не потрібно санкції, не потрібно жорсткого натиску, Трамп буде домовлятися. Сам Трамп сьогодні заявив щодо своєї останньої розмови з Путіним, що добре поговорили, але поки нічого з цього не вийшло. Ну, Трамп розводить руками, нічого не вийшло, але розмова в цілому була доброю.
Що тут сказати, вже не те, що тижні, вже місяці пройшли, незважаючи на його обіцяні 24 години чи то 100 днів. Уже понад 100 днів пройшло, уже майже 5 місяців пройшло, добре поговорили, поки що нічого не вийшло. Можливо, діяти потрібно почати, потрібно натиск якийсь здійснювати, чинити на Путіна і Кремль, санкції вводити, чи хоча б, наприклад, щоб Сенат, Верхня палата представників проголосувала цей жорсткий санкційний законопроект, а потім, відповідно, щоб це було у підвішеному стані, щоб таким чином Трамп міг тиснути. Якщо до Путіна не доходить, тоді голосує Нижня палата представників, Конгрес, ну а далі Трампу на підпис. Та й те можна затягувати час щодо передання з Верхньої палати представників у Білий дім законопроєкта проголосованого. Тому у Трампа навіть такі маніпуляції можливі і такий тиск, так звані многоходовочки, щодо, наприклад, санкцій, але потрібно за них проголосувати. Але не схоже на те, що Трамп взагалі хоче, щоб були введені санкції проти Російської Федерації, проти країни-агресора. Чомусь він дуже не хоче, він дуже сподівається на те, що він зможе домовитися з Путіним, чи він сподівається на те, що він зможе відірвати Росію від Китаю, що політику Ніксона він зможе якось повторити, ще щось. Важко сказати, що в нього в голові. Деякі експерти кажуть, що, можливо, є якісь такі речі, про які ми не знаємо, чому Трамп, можливо, боїться це робити. Поки ствердно нічого говорити не варто, але тим не менш, у будь-якому разі на Трампа потрібно продовжувати тиснути. І, зважаючи загалом на таку слабку політику Трампа, на те, що він постійно погрожує, чи не постійно, періодично, потім забирає свої слова назад, потім розповідає про те, що він не обмане, <laughs> при чергових погрозах журналісти питають, ну це вже навіть якесь не шапіто, а як це назвати, не знаю. Але на це дивляться інші країни, наприклад, Іран. І сьогодні стало відомо, що Іран пригрозив вдарити по базах Сполучених Штатів Америки у разі невдачі переговорів чи конфлікту. Іран стверджує, що бази США знаходяться у зоні досяжності. От Іран так заявляє, дивиться на слабкість президента Сполучених Штатів Америки, дивиться, що з ним витворяє Путін і Кремль, і як Трамп виглядає з точки зору і сили, і іміджу, і дозволяє собі робити такі заяви Іран. Щодо Китаю, потрібно сказати, Китай, він зберігає таку дипломатичну тишу, ну, скажімо так, він зараз так веде таку мовчазну політику. Ми знаємо про торгівельні війни між США та Китаєм, про них усі ЗМІ пишуть. І сьогодні така гучна новина, що США та Китай домовились про кінець торгової війни. Є повідомлення від Рейтерса, є самі заяви від Трампа, публікації в його соціальній мережі, що мита на імпортовані до США китайські товари складуть 55%, а мито на американські товари, що ввозять до Китаю, 10%.
І Трамп заявив, повідомив, що відносини чудові. Домовленості передбачають, що Пекін буде постачати до США рідкісноземельні мінерали, а США дозволять китайським студентам навчатися у своїх коледжах та університетах. Ось такі попередні домовленості. Але щодо загалом цієї торгівельної угоди між Сполученими Штатами Америки та Китайською Народною Республікою, поки підводити підсумки зарано, адже ще має бути зустріч між президентом США та лідером Китаю. Цікаво, чи буде Трамп, як раніше він говорив, чи буде він звертатися до Сі Цзіньпіна, щоб він натиснув на Путіна і Путін завершив цю війну, це питання. Поки про це президент США мовчить. Але спостерігаємо розвитком подій, очікуємо новин. Сам Китай сьогодні зробив заяву вустами віце-прем'єра, що він не хоче торгівельної війни зі США, але й не боїться протистояння. Китай прямо заявляє, що він не боїться протистояння, у Китаї є такі важелі впливу, і не лише на США, тому що, наприклад, щодо цих рідкісноземельних металів, то виявляється, і про це пишуть ЗМІ, що китайські компанії не постачали, наприклад, магніти неодимові не лише Сполученим Штатам Америки, а ці магніти необхідні в автомобільній промисловості, виробництві електродвигунів, багато чого іншого, а й, виявляється, Європі, Великобританії, Європейському Союзу, Великобританії. Тобто загалом Китай добре ж так шантажував рідкісноземельними металами і впливав на автомобільну промисловість країн Заходу. І це мова йде не лише про неодимові магніти. І зараз питання, чому країни Заходу, чому вони зараз не вкладають кошти, не розробляють програми щодо виробництва чи видобутку рідкісноземельних металів, а також виробництва різних магнітів, можливо, нових типів, щоб не залежати від Китайської Народної Республіки. Але, напевно, якісь такі рішення будуть. Щодо американо-російських перемовин. Сьогодні пролунала заява від речника Путіна Пєскова, який повідомив, що Росія і США контактують напряму для усунення подразників. Також він підтвердив, що найближчими днями США та Росія проведуть нові перемовини в Москві. Нічого нового, вчора про це було відомо, були заяви від Рябкова, заступника Лаврова, повідомлень зі США не було, але я хочу підкреслити, що є такі навіть обурення щодо президента США, ви не повірите. Сьогодні заступник міністра закордонних справ РФ Рябков заявив, що президент США Трамп недостатньо зробив для забезпечення безпеки Росії і почав нести чергову маячню про так звані американські біолабораторії. Ви уявляєте собі, Трамп так фактично прогинається перед Путіним, він так псує собі репутацію так званого сильного лідера, директора шерифу світу, особливо зважаючи на поведінку Путіна, на те, що Москва фактично його посилає з його черговими погрозами. А тут Рябков говорить, а чому Трамп нічого не зробив щодо так званих американських біолабораторій в Україні? Ну, я не знаю, як і що можна говорити, і коли Трамп якось усвідомить, що це збоку виглядає, ну, зовсім не так, як це мало б, наприклад, стосуватися супердержави єдиної у світі і сильного президента цієї супердержави.
Щодо майбутніх перемовин, потенційних, скажімо так, між президентом України Зеленським та Путіним. Адже були заяви позавчора президента України Зеленського, що щодо, наприклад, територій, то українська делегація не має жодних прав і що він буде говорити, вести перемовини особисто з Путіним. І, як ми знаємо, російські пропагандисти дуже гучно обурювалися. Вчора писали про те, що Путіну не можна погоджуватися, тому що можливі різні інциденти, дуже бояться на Росії за життя Путіна, бояться українських і британських спецслужб. Прямо про це вони заявляють, і про це я говорив в попередньому випуску. Але сьогодні з'явилася реакція від Володіна, який заявив, що буцімто Зеленський нелегітимний і що начебто відсутні законні підстави для продовження повноважень президента України Зеленського. І це зробив заяву спікер нелегітимної Російської державної думи, який уже служить Путіну, який знаходиться на посаді президента РФ, фактично незаконно, починаючи з 2008 року. У 2008 році закінчились конституційні повноваження Путіна. Все. А далі що? Якесь рішення Конституційного суду незрозуміле, так зване обнулення, авторитарний режим, і він ще розповідає про буцімто легітимність. Але чого очікувати з Кремля? Цікаво, що на Росії сьогодні не обійшлось без емоцій, зважаючи на чергову заяву від Головної служби безпеки України Малюка, який сказав, що операції на зразок павутини ще будуть, і що найближчим часом щось може статися, не менше за масштабами. І російські пропагандисти сьогодні цілий день верещать. Є крики від Марії Захарової, яка почала звинувачувати Україну, там верещати. Є також такі повідомлення пропагандистів, що удари будуть болючими, що Україна погрожує Росії і що названі можливі дати. Цікаво щодо дат. Я хочу процитувати, <laughs> тому що, знаєте, це щодо російської пропаганди, взагалі їх емоції, тут потрібно саме процитувати. На цьому тижні зійдуться одразу декілька важливих дат. Перша дата – це 14 червня, день народження Трампа, тому що у США буде військовий парад і начебто Україна саме в цей день здійснить спецоперацію. Друга можлива дата – це 12 червня, це День Росії. Це той день, коли Російська Державна Дума прийняла декларацію про суверенітет, тобто вона перша вийшла з Радянського Союзу. І ще одна є дата, ви не повірите, 15 червня. А 15 червня – це день народження Сі Цзіньпіна. І ви знаєте, <laughs> день народження Трампа, день народження Сі Цзіньпіна, китайського імператора, і День Росії. От такі ключові дати, які окреслюють російські пропагандисти. Причому вони підкреслюють, що це буде не просто погроза, а це буде виклик відкритий і безжалісний. Ось так нагнітають, звісно, не розуміють, в них є страх і вони знають силу Служби безпеки України.
Але загалом щодо операції «Павутина» потрібно сказати. Сьогодні Москва вирішила показати так звану силу. І сьогодні російська пропаганда так гучно уже після 18:00 почала верещати, що бомбардувальники Ту-22М3 виконали плановий політ над Балтійським морем. І ціле відео зняли, аж цілих два бомбардувальника. Москва захотіла показати, що у неї ще залишилося 5 бомбардувальників Ту-22. Можливо, більше, можливо, щось підремонтують, але, наскільки ми знаємо, коли був так званий удар у відповідь, Москва змогла підняти лише 5 Ту-22 і 2 Ту-95. І у них ще залишилось 2 Ту-160, які вона десь там аж на Заполяр'я відправила, в Анадир за 6600 кілометрів від України. Щодо загалом Росії і настроїв росіян. Сьогодні російські ЗМІ публікують чергові дані соцопитувань, і про це не можу не сказати. Адже виявляється, що питома вага, частка тих росіян, які вірять у так звану велич Росії, що вона впала за 25 років правління Путіна. І знаєте, так, заголовок статті гучно звучить: впала частка росіян, які вірять у так звану велич Росії, цієї Московської імперії. Але наскільки впала? А зараз більшість росіян, абсолютна більшість, 80% вважають Росію великою країною. А раніше вважали 87%. <laughs> Ось і все, впало на 7%. На Росії тотальний імперський шовінізм. Москва не те що десятиріччями, вона сторіччями робила все для того, щоб створити таку умовну, глобальну, депресивну тоталітарну секту. І чому тут дивуватися, зважаючи на те, що ця пропаганда так званого величія цієї Московської імперії, вона ще майже дитячого садку. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій для України новині. Сьогодні президент, не президент Польщі, а прем'єр-міністр Польщі Туск отримав вотум довіри у Польщі. Є рішення законодавців польських, 243 голоси за, щоб він залишився прем'єр-міністром, 210 проти. І, як пишуть міжнародні ЗМІ, зокрема видання BBC News, збереження уряду Туска означає більш прогнозовану політику щодо України, особливо після президентських виборів. Адже ми знаємо, що Кароль Навроцький, він висуває претензії так звані до України, історичні і політичні. Він заявляє про те, що він проти вступу України в НАТО. Також Кароль Навроцький, він нещодавно заявляв, що він проти вступу України в Європейський Союз зараз. Але позиція Туска, прем'єр-міністра Польщі, вона інша. Навпаки, він ще після виборів парламентських у Польщі говорив, що він буде робити все, щоб не допускати антиукраїнську істерію, і щоб польські політики через цю істерію не набували собі дивідендів. Але, на жаль, з польським суспільством, з польськими політиками все складно. Тим не менш, добре, що Дональд Туск залишився прем'єр-міністром Польщі, політика буде точно більш прогнозованою. І зважаючи на те, що Польща є парламентсько-президентською республікою, повноваження президента Польщі Кароля Навроцького значно менше, чим у прем'єр-міністра. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.